Випустила по нас чотири балістичні ракети «Іскандер-М» та сто чотирнадцять ударних безпілотників різного типу. За даними повітряних сил. За попередньою інформацією, станом на восьму тридцять протиповітряною обороною збито або подавлено сто один російський безпілотник. А також зафіксоване влучання чотирьох ракет та тринадцяти ударних Б П Л А на п'ятнадцяти локаціях і падіння збитих на двох локаціях.
І далі будемо говорити про те, що ми частково вже анонсували. Йдеться про новий скандал довкола справи Епштейна. У Сполучених Штатах Америки це жваво зараз обговорюють. Дональд Трамп опинився в незручному становищі, адже після тижнів опору він раптово заявив, що підтримує оприлюднення усіх матеріалів. Але, як пише Сі Ен Ен, зробив він це вимушено, коли стало очевидно, що не зможе зупинити голосування в Конгресі. Республіканці готувалися проголосувати за, навіть попри тиск з Білого дому. Всередині самого а почався, відповідно, розкол. Тейлор Грін відкрито звинуватила президента в тому, що він боїться розкриття документів. Радники попередили, що спротив лише збільшує підозри та знову повертає в медіа історію про колишні контакти Трампа з Епштейном. Тому президент змінив тактику і тепер намагається розвернути тему проти демократів, наказавши Мін'юсту перевірити Білла Клінтона та інших політиків.
Я не маю нічого спільного з Епштейном, це все демократи. Усі його друзі були демократами. Подивіться на Ріда Гофмана, на Ларі Саммерса, Білла Клінтона. Вони постійно літали на його острів, як і багато інших, усі вони демократи. Вони були з ним постійно. Я – ні, зовсім ні. Побачимо, що буде.
Скандал довкола справи Епштейна, за оцінками низки американських та європейських політологів, буде затяжним і гучним. Аналітики зазначають, для Дональда Трампа та республіканців це може стати найсерйознішим репутаційним ударом останніх років. Експерти одностайні. У Трампа залишається лише одна ефективна лінія оборони – перебити цю тему іншими масштабними інформаційними приводами або продемонструвати гучну політичну перемогу. Таких варіанти є два. Це змінити політичний режим у Венесуелі, це давній геополітичний орієнтир Вашингтона, ну або ж оголосити про досягнення миру в Україні. Саме завершення війни могло б стати найгучнішою зовнішньополітичною перемогою Білого дому. Напередодні Дональд Трамп підтвердив, що республіканці внесли до Конгресу один із найрадикальніших санкційних законопроєктів за увесь час війни. Документ передбачає санкції проти будь-якої країни, яка продовжує вести бізнес із Росією, від закупівлі нафти до промислових контрактів. І, як натякнув Трамп, до цього списку можуть додати й Іран. Цю ініціативу вже підтримав сенатор-республіканець Ліндсі Грем.